У А Т Б, люди, вже з'явилася новинка від торгової марки «День у день». Ось такі дуже цікаві та незвичні газовані напої, які ми сьогодні з вами продегустуємо і визначимо, який смачніше. На дегустацію у нас сьогодні буде мохіто, тархун, білий персик та світязь. Перший продегустуємо мохіто. Аромат дійсно як у свіжо зробленого мохіто, дуже класно пахне м'ятою та цитрусовими. Смачно та освіжаюче. Тархун, який в нього яскравий насичений колір. Коли я п'ю тархун, то я автоматично переношуся в дитинство. Це просто супер. Білий персик. Дуже класний аромат персика. Я обожнюю персики, і смак у нього дуже приближений до натуральних персиків. Ну просто супер. Та світязь. Світязь, я так розумію, що це щось по типу Байкалу. Байкал я, мабуть, років двадцять не пила, я вже навіть забула, який у нього смак. І також у цьому випадку торгова марка «День у день» перенесла мене в молодість, і я згадала. Я вам скажу, що це навіть смачніше, ніж Кока-Кола. Самий цікавіший смак я би виділила — це білий персик, на другому мохіто, на третьому світязь і на четвертому тархун. На мене все дуже смачне, але трошечки старомодне.